Вітаю на Першому Подільському. Час підсумувати інформаційний вівторок. Про найголовніші події очима наших журналістів дивіться у випуску. Україну продовжують відвідувати поважні представники країн-партнерів. Так, восьмого квітня до столиці завітали прем'єр-міністр, міністр закордонних справ і міністр оборони Бельгії. Інформацію про це опублікували гості у соціальних мережах. Зокрема, Максим Прево зазначив, що неоголошений візит урядової делегації – це не просто символічний жест, а місія солідарності, надії і непохитної підтримки українців. Також Барт де Вевер разом із Володимиром Зеленським шанували пам'ять українських захисників та захисниць, які за мир в Україні віддали найцінніше – життя. Тим часом уряд України продовжує боротися із регуляторною бюрократією. Ця система дісталася нам у спадок ще з радянських часів. Однак вже чимало кроків зроблено для спрощення цієї системи, заявив Денис Шмигаль під час засідання уряду. За його словами, безкінечна кількість довідок і дозволів не давали можливості українцям розвивати свій бізнес, а це безпосередньо негативно впливало на економіку в цілому.
Ще до початку повномасштабної війни результативно працювала міжрегіональна група з дерегуляції. Тоді ми скасували понад тисячу шістсот актів регулювання, що були пов'язані з регіональною специфікою. Особливо ми прискорились в цьому напрямку після початку повномасштабної війни. У дві тисячі двадцять третьому році створили міжвідомчу робочу групу з дерегуляції. Завдяки її діяльності до сьогодні вже анулювали сто тридцять вісім регуляторних інструментів. Наразі робимо величезний крок вперед, ухвалюємо шість рішень, які разом скасовують ще двісті чотири інструменти регулювання в різних сферах. Прибираємо сто п'ятдесят регуляторних інструментів у сфері медицини та санітарного контролю, п'ятнадцять інструментів скасовуємо у сферах охорони праці, торгівлі, будівництва та галузі пожежної безпеки, двадцять два інструменти, які стосувалися правоохоронної діяльності, довкілля, А П К та інших сфер. Зокрема, тепер не потрібно буде оформлювати погодження проєкту перепрофілювання підприємства, отримувати санітарний паспорт на транспорт, брати висновок про можливість будівництва оздоровчого закладу тощо.
Андрій Горохолінський із позивним Че Гевара загинув двадцять третього вересня дві тисячі двадцять четвертого року. У Кам'янці-Подільському його знали як Пластуна. З початком повномасштабної війни чоловік став на захист України. Не зупиняли його ані травми, ані поранення. Він боровся з окупантами на багатьох найгарячіших напрямках. В сімейному архіві рідних чимало відзнак та нагород героя, які нагадують їм про відвагу рідної людини. На його честь у Кам'янець-Подільському ліцеї відкрили меморіальну дошку, яка нагадуватиме кожному про патріотизм та звитягу земляка.
Ще із двома захисниками прощалася Кам'янеччина. У Слобідко-Кульчієвецькій громаді в останню земну дорогу провели Сергія Неровню, тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження. У двадцять другому році він з вагітною дружиною та сином переїхали з Донеччини. До війська чоловік доєднався в липні двадцять четвертого. На жаль, першого квітня цьогоріч під час виконання бойового завдання у Донецькій області він загинув. У Маківську ж громаду на щиті повернувся Олександр Стюхін. Серце відважного воїна зупинилося на п'ятдесят п'ятому році життя, двадцять дев'ятого березня на Дніпропетровщині. Вічна пам'ять та слава українським героям, щирі співчуття рідним. Болить голова або ломить коліна на погоду – це ознака метеозалежності. Навесні різкі стрибки температури – звичне явище, тож чутливі до погодних змін люди часто страждають від ряду симптомів. Чарівної пігулки, яка вилікує від метеозалежності, немає. А що в таких випадках радять робити фахівці, дізналися журналісти Першого Подільського.
На вулиці сніг, а за півгодини світить сонце. Це справжня катастрофа для метеозалежних. Часто симптоми цього недугу проявляються у людей від п'ятдесяти років. Однак нерідко це стосується і тих, кому не виповнилось навіть двадцяти. Різка зміна погоди для метеозалежних загострює хронічні хвороби та впливає на самопочуття. Кожен відчуває це індивідуально.
Кожна людина може відчувати по-різному. В когось це може проявлятися головним болем, запамороченням, слабкістю, в когось можуть боліти суглоби, в когось може бути загострення саме основних їх хвороб, тому це дуже індивідуальна така е, штука.
Через таку різноманітність симптомів ліків від цього недугу немає. Фахівчиня каже, якщо хронічних захворювань немає, побороти метеозалежність можна, дотримуючись здорового способу життя.
Ми завжди говоримо, що потрібно загартовуватись, потрібно раціональний правильний спосіб життя вести, можливо, коригувати свої хронічні захворювання, бо зачасту люди забувають, що потрібно обстежуватись, проводити планові чекапи, коригувати лікування, можливо, яке вже роками приймається, та більше проводити часу на свіжому повітрі. І якщо хтось відчуває підвищення тиску, головні болі або інші симптоми, обов'язково звернутися до лікаря, щоб прокоригувати саме лікування.
Тож не нехтуйте симптомами, які спричинила вам погода. Адже, можливо, це дзвіночок про те, що варто переглянути ваші звички, спосіб життя або ж лікування. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Фарбування волосся вдома чи у салоні. Оновити свою зачіску задешево бажали б усі, однак є ряд підводних каменів, які слід враховувати. Домашнє тонування з великою вірогідністю може зіпсувати волосся. Тож як пофарбуватись самотужки з найменшими ризиками, знають мої колеги.
Саме навесні у перукарнях найбільші черги. Попит на перекриття невдалих фарбувань зріс. Перукарі кажуть, що у домашніх умовах пофарбуватись можна, але робити цього не радять.
Є дуже агресивні фарбники, які можна застосовувати тільки в салонах краси. Перукарі проходять навчання, дуже ретельне, тому що зараз хімікати дуже складні, і тому я би не рекомендувала фарбувати вдома, висвітлювати, працювати з фольгою, працювати з продуктами, які несуть в собі персульфати, це вибілюючі пудри, порошки, засоби, які висвітлюють волосся.
Складні фарбування краще залишити для професіоналів, а от легкі тонування власноруч зробити можна.
Якщо ви хочете протонувати волосся, зробити е, такий незначний відтінок, для того існують зараз е, фарбники, які продаються в мас-маркеті, е, але теж там є дуже багато питань до тих фарбників. Є люди, кому це підходить, і фарбування виходить лагідне, волосся залишається живим, і ці люди можуть фарбуватись вдома самі.
Кожна фарба індивідуальна. Потрібно знати необхідні пропорції складників. У магазинних варіантах картинка на упаковці зазвичай відрізняється від реального результату.
Для того, щоб нафарбувати волосся, це не тільки просто його треба нанести на волосся. Треба ж розуміти, що ти робиш. Що ти робиш і чим, тому що до фарби додається окисник. Окисник – це перекись водню. Вона буває три відсотки, шість, дев'ять і дванадцять. І від цього залежить ваш колір. Або ви плямами, або ви рижа, або ви жовта, або у вас волосся облетіло, або ви навпаки стали чорною.
Якщо все ж таки вирішили фарбуватись у домашніх умовах, перукарі кажуть, що потрібно стерегтись не тільки алергії. У найкращому випадку фарба може лягти плямами. У випадку блонду волосся може взагалі відпасти.
Є випадки дуже часто, коли до нас приходять після домашнього фарбування переробляти цю роботу. Дуже складну, дуже е, ретельно треба підходити до цього.
Наслідки невдалого домашнього фарбування будуть різними. Вони не тільки спричинять поганий настрій, а й шкоду для здоров'я. У деяких випадках майстер відмовляється від відновлення.
У Хмельницькому обласному краєзнавчому музеї триває виставка «Краса та гармонія української писанки». Свої роботи представила місцева мисткиня та викладачка художньої школи Світлана Делікатна. Експозиція налічує понад тисячу писанок, створених у традиційній техніці. Частину з них майстриня виконала всього за тиждень, надихаючись орнаментами з так званого невідомого зошита.
Краса та гармонія української писанки. Саме таку експозицію презентували у Хмельницькому обласному краєзнавчому музеї. Особливу увагу відвідувачів привертають писанки, виконані у стилі подільських традицій, із геометричними візерунками, зображенням зірок, хрестів, древніх знаків сонця та радості. Ці орнаменти – це не просто прикраса, а справжня мова символів, яку розуміли ще наші пращури.
Писанка завжди писалася, лише починаючи з другого лютого, зі стрітення, і закінчувалася зеленими святами. Тобто період писанкарства це було якихось там п'ять-шість місяців. Але для того, щоб її зберегти, потрібні люди, які мають це писати регулярно, тому що тільки пишучи регулярно, можна популяриз-, робити пропаган-, пропагандувати ту писанку, правда ж, і популяризувати.
Світлана Делікатна понад двадцять років вивчає традиції подільської писанки та передає свої знання учням. Саме ця глибока повага до рідного краю та давніх традицій простежується в кожному її творі.
Тут дві третини – це Поділля. Тому що Поділля мене цікавить найбільше. Чому я почала відписувати інші регіони? Тому що я пробую знайти відмінності. Але поки що я більше знаходжу спільного, ніж відмінностей.
Завітати до обласного краєзнавчого музею та переглянути персональну виставку можна до одинадцятого травня. Це унікальна можливість відчути дух Поділля крізь призму барвистих писанкових символів. Оксана Медведєва, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».
Збільшення податків та інфляція – такі реалії для власників малого бізнесу. Тож заробітна платня для працівників нерідко залишається на рівні минулорічної. Чи влаштовує хмельничан їх зарплатня та чи вчасно її отримають, дізналися журналісти у рубриці «Питання дня».
Середня заробітня плата в Україні у дві тисячі двадцять четвертому році за статистикою складає близько двадцяти одної тисячі гривень. Проте часто малий бізнес не в змозі платити таку суму своїм працівникам. Чи влаштовує хмельничан розмір заробітної плати та чи вчасно її отримують?
Не влаштовує, зараз майже в більшості не влаштовує, виплачують своєчасно.
Да, слава богу.
А чи вчасно виплачують?
Да, прям, ну вот десятого числа, ну, точно оплачивают всегда.
Так влаштовує. Працюю сама на себе. На фрілансі. Все влаштовує.
Ні, не, не влаштовує. Вчасно виплачують, але не влаштовує, замало.
А на що вистачає заробітної плати?
<laughs> Комунальна, продукти трошки.
А вчасно виплачують, влаштовує, все добре.
А на що вистачає заробітної плати?
Ну, майже на все. Але якби трошки ціни були б менші, було б добре. Але ми розуміємо, що зараз інфляція в країні і тому дуже важко якби скласти повноцінний кошик.
Ну, не влаштовує. Отримую вчасно.
А що вистачає на заробітну плату? Що можете придбати?
Ну, все, що необхідне, можу придбати.
А що це саме?
А, а, а щось там, на, наприклад, на подорожі, на ще щось, то, звісно, не вистачає.
А я самозайнята, так що <laughs> не можу.
А чи влаштовує вас рівень?
Ну, я зараз в процесі, поки не влаштовує.
Хмельницькі атомники докладають максимум зусиль, аби забезпечити українське військо усім необхідним для перемоги. Один із методів об'єднання навколо благородної цілі – спортивні заходи. Першим у дві тисячі двадцять п'ятому році організували напівмарафон. Про його мету та результати у наступному матеріалі.
Понад дві сотні учасників зібралися на відкритому повітрі у Нетішині. Це не лише місцеві, а й гості з інших куточків України. Благодійний забіг має на меті не лише підтримку фізичного здоров'я, а й турботу про українських захисників.
Ми об'єднуємо атомників, об'єднуємо всіх однодумців для того, щоб поспілкуватись, обмінятись певними думками, задонатити, підтримати наших захисників і, безумовно, створити умови, щоб кожен зробив певну перемогу над собою. Тому з почином нас ми рухаємось далі, розвиваємося і підтримуємо наших захисників.
Підтримують такі ініціативи і колеги-атомники з інших міст та безпосередньо колектив дирекції НЕК «Енергоатом». Також долали дистанцію у п'ять, десять та двадцять один кілометри спортсмени та навіть самі військовослужбовці. Попри те, що погода не потішила сонцем, учасники переконують, бажання найголовніше.
Дуже емоційно, енергійно. Е, дуже подобається, до речі, погода. Я зразу зазначу, ця погода – це майже візитівка ваших заходів, але вона дає свою родзинку.
Своїм загиблим побратимам присвятив участь у забігу нацгвардієць Володимир Войковський. Він долав дистанцію у двадцять один кілометр у військовому екіпіруванні.
Вирішив так пробігти, бо вони завжди в мене вірили, підтримували мене в бігу, казали, що досягнеш великих успіхів. І сьогодні така можливість випала пробігти таку дистанцію в такій екіпіровці.
Результатом спортивного дійства став загальний збір, що сягнув понад сто п'ятдесят шість тисяч гривень, які неодмінно стануть корисними для підтримки захисників. Окрім цього, учасники отримали безліч позитивних емоцій та заряд на активну роботу заради України.
Самооборона – вміння необхідне не лише дорослим, а й дітям. У Шепетівці правоохоронці провели цікавий майстер-клас із самозахисту для школярів. Під час заняття вони не лише продемонстрували базові прийоми, а й дали змогу малечі спробувати їх застосувати. За переконаннями поліцейських, це не лише фізичні навички, а й вміння впевнено відстоювати власні кордони. Такий майстер-клас допоможе опанувати ключові прийоми безпеки та навчить реагувати у критичних ситуаціях.
Це вся інформація, якою встигаємо поділитися. Більше традиційно пропонуємо дізнатися із офіційних сторінок телеканалу у соціальних мережах. Долучайтеся та залишайте коментарі, беріть активну участь в формуванні інформаційного простору. Побачимось в наступних випусках. На все добре!